Скребок гуаша, чи є від нього якась користь? Я, як людина, яка користувалася ним майже щодня більше року, думаю, можу поділитися своїм досвідом.
Одразу покажу вам до після.
Тут мінус 10 кг, і я почала ще носити капу. Саме тому моє обличчя змінилося, капа теж дала такий великий вплив, але все ж таки, коли я почала набирати вагу, щоб привести себе до ладу, я продовжувала робити цей масаж, і дійсно обличчя змінилося, але тут і капа, і зайва вага пішла, і такий вік, що зовнішність змінюється. Тут прямо таке комбо, але все ж таки можу виділити плюси цього масажу. Якщо робити його зранку, набряк швидко спадає, і це дійсно видно в перші ж дні. Плюс це класна рутина налаштуватися на день, і така остання надія, можливо, ваше обличчя зміниться, але це не гарантовано. Мої особисті поради: якщо хочете робити цей масаж, робіть, але не треба його робити на подразнену шкіру, на шкіру, де є висипання. Ще треба знайти нормальний масаж, щоб не зробити собі синців на обличчі. Така практика є і, на щастя, не в мене. Ось і все. Сподіваюся, це відео було тобі корисне, цікаве. Підпишись на мій аккаунт, репост, лайк, все, цьомки-бомки, па-па!